Першу гостьову перемогу у чемпіонаті Superleague здобув Ферро-ЗНТУ, подужавши у Дніпродзержинську Б К Дніпро. Ще у дебютній чверті запоріжани зробили заявку на загальний успіх завдяки влучанням Олександра Рибалка і Джейка О'Брайена, спортувавши сім два. За усю ж десятихвилинку феросплавники дозволили номінальним господарям здобути лише дев'ять очок. Вже на старті наступного періоду Ларон Денді примножив відрив бронзових призерів минулого чемпіонату. І попри старання Владислава Коренюка, дніпряни зустріли велику перерву із відставанням у чотирнадцять пунктів. Відродити ж інтригу підопічним Вальдемараса Хомічуса вдалося у третій десятихвилинці, в якій Олексій Щепкін мало не самотужки ліквідував різницю. Ось цей триочковий українського захисника залишив між командами мінімальну відстань. Сергій Загреба у заключній чверті навіть вивів дніпропетровців вперед. Утім, вже згадані О'Брайен і Рибалко повернули гостей на переможний курс. Капітан Ферро традиційно холоднокровно зіграв вирішальної миті. Тому, пропустивши на останній секунді триочковий від Загреби, запоріжани вбереглися від фіаско. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят шість за командою Кирила Большакова. двадцять дві втрати сталевари знівелювали за рахунок надійності під щитами, де особливо активно зіграв Денді. На рахунку американського центрового, окрім п'ятнадцяти очок, десять підбирань і два перехоплення. Олексій Щепкін був найпомітнішим у складі Дніпра.